Доброго дня, ми з України. восьме вересня двадцять другого року. Вітаю, друзі. Черговий сорт дозрів повністю. Сорт Первенець. От, цікаві горішки в нього. Я недавно пробігався, бачив, що вже почали падати. От, вирішив за... зробити пам'ятку таку у вигляді відео. От, і подивитися на горішки. Саджанець від Марини Протасової. Порослі не дає ще, жадний на поросль. Садилися Академік Яблуков чотири від неї, сорок два дев'ятнадцять, Первенець і Смолін. Смолін випав, на жаль, превеликий. От. Всі в одну пору садилися, найслаборосліший виявився Первенець. Но в нього закладка просто шалена. Все якби в сережках повністю. Всі-всі пагони, все в сережках. Ось такий горіх у нього. Доволі крупний. Навіть я сказав би, ну, сильно крупний. От, можна так сказати. Як для ослабленого маленького саджанця, то давайте разом зберемо сигналочку. Плюска в нього коротка, ледь-ледь перекриває довжину горіха, можна сказати, що й не перекриває. При повному дозріванні вона привідкривається, горіх сам випадає. Ось такі кластери бувають. Це, нагадаю, сигналочка. Так. Дерево малесеньке, рослинка. Горіха чимало насипалось. Вже плюска, аж бачите, повністю повисихала. Горішок вільний вже в плюсці. Подивимося по виповненості і, ну, бачу, деякі з трудом відстають, чи там є ядро, чи немає, будемо дивитися. Можливо, через ослабленість саджанця, можливо, деякі будуть не виповнені. Ось, знизу кластери не повністю дозрівші. Ось відпав, відпав, відпав. Ось бачите, яка красота. Малець, а видав непогано. Ну і все. Порослі. Ага, вон одна малесенька порослинка пішла, сенсу її вкоріняти немає, бо з неї нічого хорошого не вийде. Видалиться, а вже на слідуючий рік будемо чекати е, нормальну поросль і розмножувати. Ось бачите, яка нагрузка. Сережками дуже гарна. Сережки не невеликі поки що, я не знаю, вони будуть крупніші з, з збільшенням віку саджанця, але тим не менше їх дуже багато. Все в сережках.
Ось такі горішки видовжені, злегка з носиком. Горіх гарний, мені подобається. Чимось трошки нагадує Гарібальді так по довжині, от, але він такий більш пузатенький і без такого носика, як в Гарібальді. Ось такі кластери в нього. Ну, я їх очищу, чи може ще хай трошки дозаряться, полежать. Крупний горіх. Не очікував я, я не знав, що він такий буде крупний. сорок два дев'ять, ой, первенець. От, гарний горіх. Подобається. Хай не висохне, вже подивимося на товщину скорлупи і вихід ядра, і ступінь бланшування, ну і основне смакові якості. Він має бути смачний доволі. Ось таке коротеньке відео по сорту первенець. <clears throat> Всім миру, всім добра, почуємось.